Найближчими днями до України має прибути місія Міжнародного валютного фонду. На початку серпня її візит анонсувала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Тоді голова уряду обговорила телефоном із директоркою-розпорядницею МВФ Крісталіною Георгієвою підготовку бюджету на 2026 рік та фінансування потреб України. Програма МВФ до 2027-го передбачала виділення нашій країні 15 мільярдів 600 мільйонів доларів від фонду та близько 150 мільярдів доларів від партнерів. Однак ця програма була сфокусована на повоєнне відновлення. Але війна затягується, тож потрібна нова програма, заявила Свириденко. Вона сподівається на підтримку МВФ. І зараз я запрошую до розмови Івана Уса, головного консультанта Національного інституту стратегічних досліджень, кандидата економічних наук. Пане Іване, добрий ранок.
Добрий ранок, пане Максиме, вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів.
Чи правильно ми розуміємо, що основна мета візиту місії фонду до України саме перегляд тієї програми, поки що яка діє?
Безумовно, тобто зрозуміло, що коли планувалась програма, коли приймалось рішення, то було очікування, що війна не буде такою затяжною. І взагалі, якщо ми подивимось прогнози саме економічних інституцій, то дуже рідко, коли вони говорять, що буде затяжна війна. Зазвичай вони говорять, що ось ще рік і все. І це стосується і Міжнародного валютного фонду, і Світового банку, тому що для економічної інституції не бажано говорити, що війна буде, там, грубо кажучи, вічною, тому що тоді питання, навіщо ці економічні інституції, треба створювати інші інститути і займатися не економікою, а відбудовою миру. І тому ось є такі прогнози у них зазвичай, що війна буде недовга, а отже програми розраховуються саме на цій базі. Але тим не менше реалії є реалії, тобто зрозуміло, що, на жаль, війна вже з вчорашнього дня 3,5 роки триває, і, відповідно, для Міжнародного валютного фонду, як і для інших економічних інституцій, важливо мати реалістичне розуміння ситуації. А оскільки, знаєте, традиційно склалося, що Міжнародний валютний фонд вважається найкращим в світі кредитно-рейтинговим агентством, тобто якщо вони дають гроші, то і інші дають гроші, то, безумовно, бажано постійно тримати руку на пульсі і, відповідно, вносити коригування програму і тим самим посилати сигнал іншим потенційним, скажімо так, інвесторам в Україну, можемо і так сказати, що гроші Україні давати можна. Адже, як казав, якщо МВФ дає гроші, то, відповідно, і інші інституції дивляться на МВФ і також дають гроші Україні.
А коли можна очікувати ухвалення нової програми?
Ну, зараз місія буде. Думаю, що десь певний проміжок часу знадобиться, але, знаєте, тут, на жаль, якось оскомину набило цей термін 2-3 тижні, але іронія в тому, що приблизно цей самий період буде потрібен для того, щоб МВФ місія повернулася, узгодила з керівництвом, і якраз у цей час, думаю, буде голосування. Тобто, зрозуміло, що єдине, це має бути до 15 вересня. Чому до 15 вересня? Тому що 15 вересня Україна подає бюджет до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України, і зрозуміло, що це не 14 вересня, а значно раніше, для того, щоб під час подання бюджету до Верховної Ради України прем'єр-міністерка України пані Юлія Свириденко могла спиратися вже на резолюцію Міжнародного валютного фонду, і коли вона буде вносити до Верховної Ради бюджет, то казати, що цей бюджет в тому числі розроблена на базисі оновленої програми з Міжнародним валютним фондом. Бо інакше, безумовно, будуть питання у народних депутатів до прем'єр-міністра. Війна війною, а економічне життя нікуди не дівається. І для відповіді на ці питання необхідно мати цю оновлену програму співробітництва з Міжнародним валютним фондом.
Пане Іване, зазвичай Міжнародний валютний фонд, він допомагає, зокрема, із підтримкою реформ і, скажімо, на етапі обговорення там нової програми зазвичай встановлюються певні такі маячки. Це є таким, зокрема, і зобов'язанням для України. І от тут цікаво, а що Україна має взяти, які саме зобов'язання на себе в рамках можливої нової програми співпраці із фондом?
Насамперед, я думаю, що все ж таки тут це вже чергово, але буде питання реформування Державної митної служби України. Тобто МВФ дуже часто про це говорить, ну не лише МВФ, просто що МВФ – це <laughs> основна структура, яка зазвичай робить подібні речі, ну це безумовно узгоджується. Знаєте, велика помилка вважати, що МВФ говорить Україні, що робити. Насправді, ось зараз, коли буде відбуватися зустріч, МВФ буде казати: скажіть, а що ви зробите, чим будете гарантувати, що гроші, які вам будуть надано, ви повернете. І тоді Україна, власне, говорить, що а ми зробимо, і дає перелік. Тобто Україна формує цей перелік, МВФ його вивчає, заради цього місія приїжджає, потім передає в керівництво в Сполучені Штати Америки, і далі вже, якщо пропозиції України будуть підтримані, то відповідно ці гроші будуть. Єдине, що завдання України зробити такі пропозиції, які дійсно підтримають, а не скажуть, що ні, нас це не влаштовує, давайте щось інше. Тому думаю, що Україна тут буде, по-перше, все ж таки в напрямку антикорупційної політики. Ми знаємо, що в нас вже призначена голова БЕБ, тобто тут є певні успіхи. І ці успіхи, безумовно, будуть враховані в, скажімо так, в формуванні оновленої програми і в наступні, скажімо так, завдання. Я думаю, що буде посилення цих структур, реформування митниці. Можливо, також буде, скажімо так, певне не те, щоб зобов'язання України трохи скоротити соціальні сфери, повністю це не можна робити ні в якому разі, але що не буде занадто багато витрачатись ресурсів саме на соціальну сферу, думаю, про це традиційно просять міжнародні інституції для того, щоб не розганяти інфляцію в країні, адже вони хвилюються завжди зазвичай за те, щоб в країні не була висока інфляція. Тобто це також цілком можливо буде, так що подивимось, які будуть результати. Але головне, що це співробітництво є, що фінансові інститути, вони лишаються з Україною і, відповідно, допомагають нам з фінансової точки зору проходити всі складнощі періоду повномасштабної війни в нашій країні.
Прогнози економістів – це одне, а прогнози політиків і очікування – це трошки інше. І от, зокрема, як віце-президент Сполучених Штатів Америки пан Венс заявив напередодні, що очікують у Сполучених Штатах Америки, що мир в Україні може бути досягнуто протягом півроку. Водночас він також не виключив і введення більш сильних санкцій стосовно Російської Федерації. А чи бачите ви готовність Сполучених Штатів Америки дійсно діяти більш рішуче? Чи все ж таки тут головна роль відводиться Європейському Союзу?
Безумовно, Сполучені Штати Америки завжди підкреслюють, що ЄС повинен грати першу скрипку. Безумовно, з 20 січня поточного року, після інаугурації Дональда Трампа, нової санкції щодо Росії не було запроваджено, і це створює скепсис можливості, скажімо так, того, що США буде це робити, але принаймні певні кроки вже були зроблені, вони не прямі, але від того вони, можливо, ще більш сильніші. Я маю на увазі Індія. Нагадую, що 6 серпня було прийнято рішення щодо додаткових 25% на Індію через 21 рік. Тобто це 27 серпня, це вже післязавтра. А подивимось, чи вступить в силу ці додаткові мита, але це перший такий суттєвий крок проти Росії. Так, безпосередньо це нібито і не проти Росії, а проти Індії, але оскільки формально Всі мита накладаються президентським указом, в якому написано, що Росія становить загрозу національній безпеці США, і всі, хто купує у неї ресурси, сприяють підвищенню рівня цієї загрози, то ось вам, будь ласка, прецедент є, подивимось, запрацює чи ні. І далі найголовніше, як буде з Китаєм, я розумію, що 90 днів, там навіть вже менше, тому що 12 серпня розпочались чергові перемовини, чому чергові, тому що повинно було бути рішення по Китаю 12 серпня, його не було і вирішили ще 90 днів домовлятись, але враховуючи підходи Сполучених Штатів Америки, я не здивуюсь, що певні мита можуть бути проти них, і для Росії це буде дуже і дуже неприємна історія, тому що що рятувало Росію останні декілька років, ну 22-й в неї успішно був, а 23-й, 24-й, половина 25-го, це стосунки з глобальним півднем. І що роблять США? Вони наносять удари по стосункам Росії і глобального півдня, тому цілком можливо, що тут також якісь дії будуть саме з їх боку.
Дуже дякую вам за розмову, за відповіді. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.